Привіт! Я Кім Кьонсон, дослідний професор фармацевтичного факультету університету Іхва, на класі підпису школи бізнесу Atomy. Серед основних загроз здоров'ю сучасних людей можна виділити чотири фактори – стрес, активні кислоти, імунна функція та ожиріння. Цього разу ми розглянемо поживні речовини, пов'язані з імунною функцією. На першій лекції ми дізналися про важливість епітеліальної тканини як першої лінії імунітету та функцію слизової, що складає епітеліальну тканину, особливо про слизовий імунітет. Ми також дізналися про набуту імунітет, який захищає, виробляючи антитіла, коли антиген проникає. Ця епітеліальна тканина та слизова складаються з білків, і антитіла також є основним компонентом білка. Білки дійсно важливі для нашого тіла, оскільки вони складають основу тіла, таку як м'язи та кістки, а також є складовою фізичних бар'єрів, таких як шкіра та слизова. Ви можете зрозуміти, що наше тіло складається з білків. Імунні органи людини та різні імунні клітини також є білковими основними компонентами. Отже, якщо білка не вистачає, то як вроджений, так і набутий імунітет, а також клітинний і гуморальний імунітет ослаблюються. Різні вітаміни та мінерали також відіграють важливу роль в імунітеті. Тепер давайте розглянемо їх детальніше один за одним. Вітамін А відіграє дуже важливу роль у виконанні функцій епітеліальної тканини, яка є першою лінією захисту імунітету. Імунітет слизових оболонок необхідний для підтримки нормальної функції диференціації епітеліальних клітин та клітин, що виділяють слиз. Якщо виділення слизу а, не відбувається належним чином, слизова оболонка кератинізується і відшаровується, що призводить до зниження імунітету. Поживною речовиною, яка може запобігти цим проблемам, є вітамін А. Вітамін С також відіграє дійсно важливу роль в імунітеті. Лейкоцити, які відповідають за імунітет, є клітинами з найвищою концентрацією вітаміну С в нашому організмі. Крім того, він є представником антиоксидантів, які захищають від окислення, викликаного інфекціями або запальними реакціями. Особливо було виявлено, що він має ефект придушення інфекцій дихальних шляхів, таких як застуда. Крім того, це важлива поживна речовина, яка сприяє антибактеріальній дії, активації ен ка клітин і розмноженню імунних клітин.
Світовий науковий журнал «Харчування та імунітет» підкреслив, що вітамін С бере участь в активації різних імунних клітин і відіграє важливу роль у вродженому та набутому імунітеті. Вітамін Д також настільки важливий для імунітету, що його називають вітаміном імунітету. Гаптичний контакт – це шлях, який з'єднує клітини та забезпечує фізіологічну передачу сигналів. Ця міжклітинна комунікація ефективно активує імунну систему. Білки, які відіграють важливу роль в імунітеті, називаються антимікробними пептидами, а типовий каделісид виробляється під впливом вітаміну Д. Також були опубліковані результати досліджень, які показують, що вони пригнічують активацію Т-клітин та надмірну реакцію цитокінів. Отже, можна сказати, що вітамін Д відіграє важливу роль як у вродженому, так і в набутому імунітеті. Вітаміни також відіграють важливу роль в імунітеті, але мінерали також мають дуже важливе значення. Серед них цинк називають імунним мінералом. Імунітет важливий як для вродженого, так і для набутого. Але проблема в тому, що з віком виникає дисбаланс, загальна імунна функція знижується, але особливо. Вроджений імунітет швидше слабшає, що призводить до дисбалансу в імунній функції. Найкраще підтримувати вроджений імунітет, а набутому імунітету слід доповнювати його. Захищаючи фортецю, набагато ефективніше запобігти ворогу потрапити всередину, ніж вигнати його, коли він вже всередині. Цинк допомагає підтримувати вроджену імунну функцію, яка знижується з віком. Якщо вітамін Д називають імунним вітаміном, то цинк заслуговує на звання імунного мінералу. Селен є мінералом, який є сировиною для потужного антиоксидантного елемента глутатіон – пероксидази. Він не лише запобігає руйнуванню імунних клітин, а через окислення, але й допомагає разом із цинком уповільнити зниження вродженого імунітету. Дослідження показали, що при нестачі селену зменшується кількість антитіл, що також може послабити набуту імунну відповідь. У дві тисячі двадцятому році в Китаї, де бракує селену, спостерігалося значне зростання рівня зараження та смертності від ковід дев'ятнадцять. Результати досліджень. Селен виконує потужну антиоксидантну роль у межах нормального діапазону споживання. При високих концентраціях він може сприяти окисленню ракових клітин, що дозволяє знищувати їх, тому його використовують як допоміжну терапію при лікуванні раку.
Останнім часом стало відомо, що селен має різні дії в залежності від концентрації в організмі, і цю особливість назвали парадоксом селену. У першій сесії я пояснював імунітет кишечника, основою якого є корисні бактерії, що мешкають у кишечнику. Пробіотики, що означають корисні бактерії, є важливими для імунітету кишечника. Серед метаболітів, що виробляються корисними бактеріями, є багато компонентів, які допомагають імунітету. Крім того, в кишечнику є орган, званий пейєровими бляшками, де зосереджені імунні клітини. Імунні клітини та імунні речовини кишечника переміщуються через кровоносні судини та лімфатичні судини до легень та інших органів, виконуючи імунні функції. Це називається осьовою системою імунітету кишечника, що є ключовою концепцією імунітету кишечника. Ми продовжуємо вивчати поживні речовини, що беруть участь в імунітеті, і не можна не згадати про омега три, яка є представником поживних речовин, що пригнічують запалення. Серед основних жирних кислот омега три можна виділити І П А та Д Х А. Омега три виробляє речовини, що зменшують запалення, такі як неуроптін, протектин та марсин, і посилює автофагозу пошкоджених клітин. Крім того, окислення низькоплотного ліпопротеїну Ел Д Л пригнічується, оскільки окислений Ел Д Л, що переміщується в судинах, може утворювати бляшки на стінках судин, перешкоджати кровообігу та бути причиною атеросклерозу. Також відомо, що женьшень корисний для імунітету. Активація макрофагів, які поглинають бактерії або пошкоджені клітини, відбувається за рахунок збільшення фактора некрозу пухлин альфа, що регулює імунні клітини. Також відомо, що збільшуються імуноглобуліни, які також називають імунними антитілами. Цього разу ми дізналися про поживні речовини, які допомагають імунній функції. Багато людей чули, що добавки корисні для імунної функції, але можуть не знати, чому це важливо і як вони допомагають. Сподіваюся, що сьогоднішня лекція була корисною. Дякую, що були з нами.